проговоримо свіжі переговори в Саудівській Аравії.
Так, це зараз критична насправді річ. Цікаво буде подивитися, що буде з американською допомогою після цих переговорів, тому що американська адміністрація говорила про те, що якби зупинка зупиниться, скажімо так, буде скасована, якщо Україна там повернеться до переговорного процесу. Так? Це виглядає максимально бридко, коли ти жертву агресії змушуєш до типу якогось послушання, скажімо так, за рахунок того, що не даєш їй можливості здійснювати ефективну оборону. Але ну от таких от маємо союзників.
Поки ми тут з тобою говорили, до речі, цікава інформація з'явилася, що КМІС опублікував свіже соціологічне дослідження, і вони показали, як після сутички в овальному кабінеті зросла довіра до Зеленського. Значить, рівень довіри серед українців до президента Володимира Зеленського зріс з 57% в першій половині лютого до 68%. 11% скачок.
Ну, бачиш, Трамп. Я думаю, що Трамп може просто працює технологом в штабі Зеленського. І в нього задача, щоб Зеленський виграв вибори.